У чотирнадцятому розділі декларації зазначаються відомості про видатки, а також будь-які інші правочини, вчинені у звітньому періоді, на підставі яких у суб'єкта декларування виникає або припиняється право власності, володіння чи користування, у тому числі й спільної власності, на нерухоме або рухоме майно, нематеріальні та інші активи, а також виникають фінансові зобов'язання, відомості про які зазначаються у попередніх розділах декларації. Видатки та правочини членів сім'ї не зазначаються в цьому розділі. У цьому розділі вказуються усі правочини суб'єкта декларування, розмір яких перевищує п'ятдесят прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на перше січня звітнього року. Якщо правочин не спричинив видатку, в блоках полів щодо видатку слід обрати позначку «Не застосовується». Здійснені у звітньому періоді видатки не сумуються. Водночас, якщо на виконання одного договору чи правочину здійснено кілька видатків чи платежів, кожен з яких перевищив вказаний вище розмір, то зазначаються відомості щодо цього правочину незалежно від вартості предмета правочину та відомості про кожен з таких видатків на виконання цього договору. Для зазначення відомостей у цьому розділі немає значення, перебуває відповідний актив у власності чи на іншому праві на кінець звітнього періоду. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Зазначається інформація щодо правочину, зокрема обирається вид правочину зі списку, що випадає. Якщо список не містить необхідного виду правочину, то обирається варіант «Інший» і у додатковому полі зазначається, який саме. Далі обирається предмет правочину зі списку, що випадає. Якщо список не містить необхідного виду правочину, то обирається варіант «Інше» і у додатковому полі зазначається, який саме. Далі зазначається дата вчинення правочину у звітньому періоді. Якщо не було видатків у цьому періоді, поля щодо видатків блокуються позначками «Не застосовується», після чого натискається кнопка «Додати» задля збереження відомостей щодо відсутності видатків. Водночас зазначаються відомості як про правочин, так і про видатки, здійснені на виконання цього правочину у звітньому періоді. Тобто або правочин, або видаток обов'язково повинні бути вчинені у звітньому періоді. Також вказуються наслідки правочину щодо його предмету зі списку, що випадає. Зазначається розмір разового видатку, вчиненого на виконання цього правочину, або видатків, якщо їх було декілька. Розмір разових видатків не сумується. Для додавання видатків обирається країна, в якій здійснено разовий видаток, зі списку, що випадає. Далі зазначається розмір видатку. Розмір видатку заокруглюється до одиниці за математичними правилами і вказується в національній валюті.
Далі зазначається дата здійснення разового видатку. Після цього натискається кнопка «Додати» для збереження інформації щодо видатку. За необхідності дії для додавання видатків повторюються. Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Аналогічно зазначаються відомості і щодо інших об'єктів декларування в цьому розділі декларації. Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».